Лінзи в окулярах повинні бути чистими, їх слід протирати чистою серветкою з мікрофібри без надмірного тиску. Для очищення лінз використовуйте спеціальні спреї для догляду або промивайте під теплою водою. Не можна використовувати для очищення лінз та оправ розчинники та інші агресивні речовини. Уникайте потрапляння на лінзи лаку для волосся, косметики, масел, миючих засобів та поту. Не кладіть окуляри на жорстку поверхню лінзами вниз і не допускайте падіння окулярів. Зберігайте окуляри у жорсткому футлярі з м'яким покриттям усередині. Не піддавайте окуляри надмірному тепловому впливу, не носіть у парній сауні, не заглядайте у відкриту духову шафу, не залишайте окуляри поряд з об'єктами, що нагріваються. Ніколи не залишайте окуляри в автомобілі в теплу пору року, особливо на панелі приладів. Надягати і знімати окуляри необхідно двома руками, щоб запобігти деформації. Не слід самостійно гнути оправу, нагрівати, загинати та ремонтувати дужки.